Вітаємо вас на ютуб-каналі Тести українською. Який океан є найбільшим за площею? Правильно, Тихий океан. Найбільший з океанів на Землі. Площа близько ста вісімдесяти мільйонів квадратних кілометрів, одна третя поверхні земної кулі та половина світового океану. До якого роду гарбузових відноситься диня? Ви будете здивовані, але це огірок. Диня – вид однорічних рослин з роду огірок родини гарбузових. Якого мінералу найбільше в людському організмі? Кальцій. Людський організм містить більше кальцію, ніж будь-якого іншого мінералу. Кальцій незамінний для здорових і міцних кісток і зубів. Друзі, а тепер трохи арифметики. Скільки сантиметрів в одному кілометрі? В одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. Чий барельєф не висічений у горі Рашмор? Бенджамін Франклін. Гора відома тим, що в її гірській породі висічені голови чотирьох президентів Сполучених Штатів Америки – Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, Теодора Рузвельта і Авраама Лінкольна. Шановні, не забувайте поставити вподобайку в підтримку українського контенту та підписуйтесь на наш канал. Як називається прилад, який вимірює атмосферний тиск? А вже ж, це барометр. На узбережжі якого моря розташоване місто Тель-Авів? Середземного моря. Тель-Авів – це друге за величиною місто Ізраїлю, і розташоване воно на східному узбережжі Середземного моря. Яке європейське місто раніше називалось Лютеція?
Правильна відповідь – Париж. Сучасна назва є похідною від латинської назви міста, що спершу називалося Лютеція. Яка офіційна мова в Бразилії? Португальська. Бразилія єдина в усій Америці, офіційною мовою якої є португальська. В якому виді спорту розігрується Кубок Стенлі? Хокей з шайбою. Кубок Стенлі – престижний турнір у північноамериканському хокеї з шайбою, а також трофей під тією ж назвою. В якій країні виробляють найбільше всього автомобілів? Звісно, це Китай. За останніми даними, Китай забезпечив приблизно третину світового автомобільного виробництва. Традиційною стравою якої країни є лечо? Це Угорщина. Лечо – класична страва угорської кухні, дуже поширена в країнах Європи. Яка країна займає найбільшу частину Аравійського півострова? Саудівська Аравія. Аравійський півострів – найбільший півострів Азії та світу, між Червоним і Аравійським морем та Перською затокою. Переважну частину Аравійського півострова займає Саудівська Аравія. А чи знаєте ви, скільки клавіш у сучасного фортепіано? вісімдесят вісім. Фортепіано з вісімдесяти восьми клавішами охоплює повний діапазон від найнижчого звуку до найвищого. В якому океані розташовані Мальдіви? В Індійському океані. Мальдіви, офіційна назва Мальдівська Республіка, країна у північній частині Індійського океану, розташована на архіпелазі, який налічує більше тисячі островів. Наступне питання. Що вивчає альгологія?
Водорості. Альгологія – галузь біології, що вивчає водорості, як еукаріотичні, так і прокаріотичні. Де розташована Трансильванія? В Румунії. Трансильванія – це історичний регіон у центральній частині Румунії. Чи знаєте ви, як називається національна валюта Угорщини? Угорський форинт. Угорський форинт – офіційна валюта Угорщини. Поділяється на сто філерів, хоча монети останніх вийшли з обігу. Назвіть столицю Канади. Правильна відповідь – Оттава. Оттава – столиця Канади та четверте за населенням місто країни. У кого з наведених морських мешканців потомство виношує самець? Морський коник. Морські коники є єдиними відомими тваринами, у яких вагітніє, народжує і виношує потомство самець, а не самиця. Дякуємо вам за перегляд. Ласкаво просимо до перегляду інших випусків на нашому каналі.